Світланка і Настуня принесли свої улюблені книжки, щоб передати дітям у зону АТО. Кажуть, свого часу фантастичні пригоди та історії дружби радували їх, тепер принесуть користь іншим.
Хочу також, щоб дітки, які не мають можливості купити книжку, але дуже хочуть прочитати і пізнати світ фантазій, мали цю можливість.
Вирішили поділитися добром з дітьми, так як ми його маємо достатньо, а вони не мають його. І це буде маленька краплинка щастя для них.
Таку імпровізовану шпаківню створили організатори книжкової виставки. Сюди кожен бажаючий зможе покласти свій фоліант. Потім ця бібліотека відправиться на схід країни.
Де збір книжок для дітей з інтернату з Маріуполя і для бібліотеки села Кам'янка Рівненської області. Тобто можна або купити, подарувати, скажу, або принести з собою. Ми будемо дуже вдячні, звичайно.
Оксана – автор дитячих книжок. Всі зібрані кошти за її твори підуть на підписку дитячого журналу в бібліотеки на Донбасі. А це Маріуполь, Лисичанськ, Дружківка та ще ряд населених пунктів. Письменниця каже, схід України вкрай потребує саме патріотичної літератури.
Діти теж сьогодні інші. І ми чуємо навіть от зі Сходу від тих самих педагогів, бібліотекарів, від батьків, що діти сьогодні інші, і вони сьогодні потребують іншого. Бібліотекарі сьогодні дуже потребують українських видань, патріотичних, гарних українських видань.
Кожен може творити добро. У цьому переконані організатори виставки. Тому закликають всіх долучитися не тільки до збору літератури, а й до створення арт-книги. Кожна сторінка – це малюнок та історія доброї справи.
Сторінки, на яких написана коротка історія і проілюстрована історія. Значить, ми такі сторіночки зшиваємо в велику книгу. Книгу бувальщин або книгу правдивих історій «Добродій, добро дій». От, власне, те, що добро діє, те, що воно додає нам світла, мрій, впевненості, тепла в наше життя. Оце, власне, ну, та цікавинка, на яку ми хочемо звернути увагу.
Очікується, що зберуть близько 2000 сторінок, і книга Бувальщини з добрими вчинками поб'є рекорд України. Зберігатиметься вона в музеї книги, а от зібрана література поїде в зону АТО вже за кілька днів. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».